І дев'ятка жезлів. Росіяни спасають свої шкури для того, щоб не били по їхніх НПЗ, щоб не було великого вогню. Вони планують ось таке тягамотіну, а потім вони накопичать ресурси, як вгатять по Україні, що я не знаю, куди нам тоді діватися взагалі, якщо вони ось так накопичать. Дійсно, як я говорила, в прогнозі може бути тоді по тисячі, по 2000 дронів щодня. Вони їх наклепають, дивіться. Двійка жезлів, вісім жезлів, трійка кубків, ще й в когось візьмуть. Це і Китай, і Північна Корея, може і до Ірану знову будуть там щось мати, і буде велика смерть тоді. Росіяни принесуть в Україну велику смерть після перемир'я в повітрі. Буде ще гірше, ніж було до цього перемир'я. І ви бачите тільки якісь розмови.